Дерценська футбольна академія «Munkács» – один із найновіших і найсучасніших спортивних закладів Закарпаття, створений за підтримки уряду Угорщини. Споруда обладнана сучасними навчальними та спортивними приміщеннями, що забезпечують відповідну підготовку для молодих спортсменів. Мета академії – виведення місцевих талантів на професійний рівень за одночасного сприяння розвитку футболу в регіоні.
Ця академія повністю побудована за рахунок угорських коштів, утримується повністю за рахунок угорського бюджету. У нас немає платного нічого, у нас все безкоштовно. <clears throat> На даний момент ми 5 років як існуємо, 5 років як була побудована дана академія. На даному етапі ми виступаємо в еліт-лізі чемпіонату України серед дитячих команд, маємо хороші успіхи. Наші вихованці, 80 наших вихованців наразі виступають у Європі, з них, зокрема, 40 в Угорщині, Пушкаш Академія, Кішварда, Дебрецен. Діти з усієї України набираються, талановитих дітей пошук робимо. Ну і виступаємо в чемпіонаті України. Дуже. Наразі у нас навчається 130 дітей, займаються футболом. 105 дітей наразі проживають на базі, інші діти доїжджають, котрі проживають тут в близості, в Мукачеві, Мукачівському районі. І плюс дві вікові категорії, наймолодші у 10, у 11. Ми вирішили, що вони повинні проживати ще в сім'ях з батьками, і вони доїжджають тільки на тренування.
Під час свого візиту на Закарпаття Даніель Дюрта, керівник департаменту спортивної дипломатії Міністерства зовнішньої економіки і закордонних справ Угорщини, завітав до академії, аби ознайомитися з її роботою, поспілкуватися з учнями та з фахівцями, які допомагають тим на шляху розвитку.
A Dereceni Futballakadémián jártunk, ahol én még korábban nem jártam, tehát nekem egy óriási élmény volt ott lenni a helyi fiatalokkal, ukrán ajkú gyerekek voltak nagy, nagy többségében, és nagyon jó volt látni azt, hogy tényleg olyan körülmények között tudnak készülni és edzeni, hogy az itt a régióban, és azt gondolom, egész Ukrajnát nézve egy nagyon méltó körülmény, és bízunk abba, hogy azok a játékosok, akik ott készülnek, ők nagyon nagy számban profi játékosok is lesznek majd.
Ми відвідали Дерценську футбольну академію, де я ще не бував раніше. Для мене була велика радість зустрітися з молоддю. Було приємно бачити, що українські діти мають можливість навчатися та тренуватися у таких чудових умовах. Це гідні умови як у цьому регіоні, так і для всієї території України. Сподіваємося, що ті молоді люди, які отримають підготовку саме тут, стануть справді професійними гравцями в Україні та й в командах інших країн. Навчальний заклад приділяє особливу увагу тісному поєднанню спорту й освіти, завдяки чому молодь має можливість розвиватися не лише у спортивному, але й особистісному напрямку. Сьогодні Дерценський центр відіграє дедалі вагомішу роль як в українському, так і в міжнародному спортивному житті.
Régebben mindig, mindig Nagyon sok ismert focisták voltak, Dinamo Kijevben játszottak régebb, tanulnak,
Були дуже відомі гравці, які грали у команді «Динамо Київ». Тобто були дуже талановиті закарпатці. Зараз теж багато талановитих футболістів серед молодих людей на Закарпатті.
fociznak, és mindenki, hogy nem is lesz valakiből jó focista, de ember nevelik belőle.
Тут діти навчаються, грають у футбол, і якщо не кожен з них стане футболістом, то вони отримують гідне виховання.
Megyei csapatoknál játszunk mostan, az idősebbik most a ukrajnai bajnokságban játszik, de a kicsik megyei bajnokságban.
Ми з молодими юнаками зараз граємо в обласних командах, старші грають на чемпіонаті України.
A legtöbbet győzelem van.
МФА «Munkács» одна із семи академій, і їх всі сім на протязі всіх в сіми країнах: це Румунія, Словаччина, Хорватія, Сербія, ну і одна із України, там, де проживають, якби так, більш компактно, якби національні меншини, ось, але угорські. І це якби одна із академій, яка в цьому контексті. Дві складові. Академія ділиться на предакадемічні групи, 4, це з 10 років до 13, і академічні. Предакадемічні групи – це виключно соціальна програма для закарпатських дітей, де ми асиміляція українських дітей через знання угорської мови, щоб культуру знали країни. Ось. І академічні групи – це виключно вже ДЮФЛ України, це з 14 років до 17. Ось, і вони там приймають участь в змаганнях. На протязі якби того часу, що я тут, 3 роки, ось у нас 44 дитини отримали міжнародний трансфер. Це одна із складових нашої роботи, ось в Угорщину. І дві вікові групи стали призерами України. І один з хлопчиків, якби володар золотого м'яча. От така наша ситуація була на протязі цих 3 років.
Після зупинки в Дерцені спортивний дипломат вирушив до Берегова, де провів переговори з керівництвом Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II та представниками Офісу Угорської екуменічної служби допомоги в місті.